Сьогодні краєзнавча мандрівка нашої бібліотеки знайомить своїх шанувальників з дуже знаною і поважною панянкою. Педагогиня і поетка Тетяна Миколаївна Чумак. Народилася двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі Рожнівка Ічнянського району. Навчалася в місцевій школі. Далі, після закінчення Ніжинського педагогічного інституту, пішла дорогою батьків, стала вчителькою української мови та літератури. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчила Чернігівський державний педагогічний інститут імені Тараса Григоровича Шевченка, отримавши спеціальність учителя історії і суспільствознавства. З дві тисячі п'ятого року по дві тисячі одинадцятий рік навчалася в аспірантурі Київського педагогічного університету імені Михайла Драгоманова за спеціальністю методика викладання української літератури. тридцять п'ять років працювала в школах Чернігівщини, з них сімнадцять років у Ічнянській гімназії імені Степана Васильченка. Неодноразово була переможцем обласних педагогічних ярмарків та конкурсів «Учитель року». З вересня дві тисячі тринадцятого року і по сьогодні працює в Національному університеті біоресурсів і природокористування України в місті Києві. Кандидат педагогічних наук, учитель-методист, відмінник освіти України, член Національної спілки журналістів України, автор п'ятдесяти семи публікацій у фахових виданнях, методичних посібників та поетичних збірок. Представляємо вашій увазі одну із них «Іскра з полум'я великої любові» дві тисячі тринадцятого року. Писати почала дуже рано, друкувалася в місцевій пресі ще школяркою. Поетичні твори побачили світ в журналах «Дивослово» та альманахах «Ічнянська криниця» та «Джерельна Іченька». Я дякую долі за ще один прожитий день, за клекіт лелек, що вернулись весною до хати, за працю щоденну і за оберемки пісень, за радість і смуток, що їх довелося пізнати, за щастя і біль, яких мала доволі в житті, за сині світанки і стомлену вечора тишу, за грози і райдуги, близькі й далекі путі, за вірне кохання, що стало з роками міцніше. Я дякую долі за ще один зроблений крок в пізнанні добра у глибинах людського натхнення, за віру й надію, що дух піднесе до зірок і в щирій молитві дістане святе откровення.
Сплять під гаєм вітри на світанні, сивий дуб додивляється сни. В білих плесах тонкого туману потонули струнки ясени, а на сході яснішає просень, розгорається в пасмах вітрів, раптом сонечко блиснуло в росах міріадами іскор вогнів, забриніло струною над гаєм, розбудило троянду в саду, змалювала б, так фарби немає, склала б пісню, так слів не знайду. Пролітаю сивим птахом над полями, оглядаю рідну землю з полинами, з полинами, буркунами і щирицею, чом не можу обернутись диво птицею. Розгорнула б свої крила над тополею, над хатиною, над стежкою, над долею. Рідна земле, болю, радосте, надіє, не розвій понад степами мої мрії. Хочу бачить тебе в радості окриленій, щоб поля під сонцем грали диво хвилями, щоб дзвеніли в серці пісня журавлина, щоб була щаслива доля в України.